Одного похмурого ранку мама будила Марка, а йому так не хотілося вставати. Він розплющив одне око, побачив, що на дворі йде дощ. Не хочу до школи. Дощ падає. А я хочу. Раптом почув Марко чийсь тихенький голосочок. Я люблю дощ. Ти хто? Я парасолька, і мені вже набридло сидіти в шафі. Марко розплющив уже обидва ока. Миттю зіскочив з ліжка і витягнув із шафи свою синю парасольку. Кольорові автомобільчики на ній ніби чекали, щоб кудись поїхати. Збирайся швидше, хочу під дощ, наказала парасолька. Ти вмієш розмовляти. Вражений Марко відразу почав одягатися. Дощ лив, як з відра. Хлопчик у своїх чобітках чалапав за мамою і тихенько розмовляв з парасолькою. А чому ти так любиш дощ? Бо він схожий на музику. Послухай, як стукають краплі по ринвах та підвіконнях. Подивися, якими чудесними бульбашками скачуть по калюжах. І найголовніше, без мене ти змок би до нитки, пояснила парасолька. Ти можеш застудитися, а я ні. Тому мені подобається тебе оберігати. У школі Марко розклав парасольку сохнути в кутку класу серед інших парасольок. Цікаво, чи вони ж такі чарівні, як моя, подумав хлопчик і побіг до друзів. Про ранкову пригоду він не розповідав нікому. Хто б повірив, що парасолька розмовляє? Увечері, коли Марко йшов із татом додому, вітер раз у раз намагався видерти парасольку з рук. Тепер я тебе захищаю, прошепотів Марко. Та хоч як міцно хлопчик тримав парасольку, вітер таки висмикнув її з рук і поніс вулицею. Парасолька пролетіла кілька метрів, шубовснула в калюжу і загойдалася на хвилях. Вона була, мов кораблик, зі щоглою, але без вітрил. Важкий у тебе видався день, співчутливо говорив хлопчик, миючи під душем кольорові автомобілі на синій тканині. Зате я нині політала і поплавала, задоволено промовила парасолька. Мені так сподобалося. І мені дуже сподобалося йти з тобою до школи, усміхнувся Марко.